Гриб на підлозі, який повністю з'їв деревину. Це ж гриб, тим, той, яким дихають наші діти, через що постійно дітей так, голова болить, болить, болить. Ніхто не розуміє, що є. Наприклад, мій син приходить додому, каже: тату, я відпустився. Чого? Тому що мене болить голова. Давай таблетку. Ну, даємо таблетки, у лікарні нічого не можу знайти, тому що це знаходиться всередині в легенях.
Така підлога у актовому залі школи. Грибок, за словами цих батьків, які сьогодні тут зібрались, через відсутність вентиляційних люків. Розповідають, їхні діти постійно страждають на погане самопочуття.
Діти дихали, так як зима, батьки зверталися до вчительки, щоб не випускала дітей, щоб не ламали собі руки і тому подібне. Вчителька тим теж дихала і постійно хворіли діти. Наприклад, в мене троє дітей ходить до школи, постійно бронхи, постійно якась холера, чіпається до дітей, виявити це неможливо.
У бібліотеці не тільки підлога проламується, але й на книжках був грибок. Батько дошкільнят Сергій Богровецький каже, все розпочалося з дитсадка, який відкрили рік тому. Розповідає, що проломився під підлогу у роздягалці, коли привів двох дітей.
Почалося з тої кімнати. Зайшли, привели дітей в садик і провалилися там. Зірвали, бачимо, там замінено дві доски, нових стоїть. Директорка ще їх заставила поміняти в серпні місяці. То вже повністю було все грибком покрито. З нової школи завезли сюди глину, засипали отак рівно. Люки позамуровували, нічого ніде не дихало, зверху підлогу ударили по глині зверху. Ламінатом заглушили, от і все. От всі питання, що воно все почалось.
Зараз тут підрядник за власні гроші переробляє підлогу. Директорка школи на зустріч із батьками сьогодні не прийшла. Її заступниця каже, що вони не можуть відповідати за будівництво школи.
Ми є прості вчителі, ми навчаємо дітей, ми не є будівельники. Ми тішилися тому, що нам школу роблять і відкривають, що ми будемо навчати дітей у хороших умовах. Все це питання не до нас.
Перший заступник голови Богородчанської ер де а Іван Загірняк каже, про ситуацію у Кривецькому ен ве ка стало відомо двадцять шостого грудня. восьмого січня там працювала комісія.
Це і Держпродспоживслужба, санстанція колишня, будівельники, архітектори. Сума більше мільйона попередньо.
Сьогодні керівник навчального закладу написала заяву на звільнення за згодою двох сторін, розповідає начальник відділу освіти Оксана Савчук. Навчання планують відновити уже цього тижня.
Навчання в найближчий час буде відновлено на другому поверсі школи. Проектна потужність школи дозволяє відновити навчально-виховний процес. За той час, що навчання не було, буде проведено воно шляхом ущільнення, шляхом проведення додаткових уроків, які буде визначено закладом загальної середньої освіти, педагогічною радою школи і заступником безпосередньо.
Ірина Андріїв, Андрій Шустакевич, ЮА Карпати.